Доброго дня, вельмишановні наші гості, вельмишановний наш спікер, шановні глядачі у прес-залі та онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує робочий день. Я оголошую про початок брифінгу на тему проблеми та перші підсумки управління арештованими активами в умовах війни. І запрошую до слова пана доповідача Дмитра Жоравовича, керівника АРМА.
Добрий день. Вітаю всіх присутніх, дякую, що прийшли. Вітаю вас з майбутніми святами, з Різдвом. Не дивлячись на те, що в країні війна, свято воно є, і воно таке святе свято, я вважаю, стосується всіх. Дай Бог, щоб наша країна виграла, а це буде неминуче. Наближаємо перемогу. Національне агентство з питань виявлення та розшуку активів має два, можна сказати, ключових напрямки. Перший – це розшук активів, і другий – це управління, тобто менеджмент активів. Розшук активів – це дуже важливий напрямок, тому що від того, скільки і яких активів знайде АРМА в рамках кримінальних проваджень, напряму залежить, чим АРМА потім зможе управляти на підставі ухвал про накладення арешту і передачі в управління цих активів. Хочу сказати, що з 24 лютого в нас змінилися умови, збільшилось навантаження не тільки в нас, а в усіх державних, недержавних органів, змінилося наше життя. Власне кажучи, стосовно АРМА збільшилось навантаження за рахунок того, що до агенції передаються більша кількість арештованих активів. У нас з початку бойових дій з'явилися також нові інструменти, якими ми маємо на можливості користуватися. А саме ми отримали можливість направляти цільові грошові кошти до бюджету за рахунок купівлі облігацій військового займу. АРМА почала приймати участь у санкційному механізмі. Участь ця виявляється в тому, що ми залучені до розшуку активів тих осіб, які знаходяться в санкційних списках. І зараз у нас є такий значний великий кейс – це реалізація активу, який перебуває за кордоном. Саме на цих питаннях та інших я хочу зупинитися сьогодні, для того, щоб розглянути, які у нас є досягнення, які є питання, що потребують вирішення. Я би не сказав, що це проблеми, як ми сьогодні заголовок зробили, проблеми та перші підсумки. Я би сказав, що це питання, над якими ми повинні працювати для їх вирішення. Я прошу увімкнути перший слайд.
Нікуди не можна дітися без статистики, без цифр. Хочу сказати, що в цьому році, а саме не в цьому році, а за останні 11 місяців, нами розглянуто і надано відповідь майже на 7 тисяч запитів від компетентних органів. Ці запити, половина цих запитів надійшла нам в рамках кримінальних проваджень, а інша половина надійшла від Міністерства юстиції в рамках цього механізму щодо закону про санкції. Тобто Мін'юст направляє до нас запити щодо розшуку активів осіб, які знаходяться в санкційних списках. За цей рік, а саме за 11 місяців, АРМА розшукана корпоративних прав майже на 40 мільярдів гривень. Корпоративних прав осіб, які в тому числі і причетні до злочинних дій Російської Федерації і Білорусі. Розшукано нами майже 190 тисяч одиниць майна. Серед цього майна рухоме, нерухоме майна, обладнання, транспортні засоби осіб, які скоїли злочини або колаборантів. Прошу увімкнути наступний слайд. Попри складнощі, які виникають в цьому році із настанням бойових дій, АРМА шукає управителів на те майно, яке передано нам в управління. Серед значних об'єктів, на які нами знайдено управителів, я можу зазначити мережі АЗС «Глуско». Цей об'єкт переданий нам за спеціальною процедурою, а саме за статтею 21.1 нашого профільного закону, де Кабінет міністрів визначив управителя в особі держави, тобто державне підприємство. 10 торгових суден, актив ПРАТ «Вінниця Побутхім», щойно закінчився конкурс, обрано управителя, і зараз ми проходимо процедуру оцінки цього майна для укладення договору управління. Лабораторія в Межигір'ї також знайшла свого управителя, елітна нерухомість в центрі Києва і 26 облгазів. Облгази також передані державі за окремою процедурою. Я зараз <clears throat> перелічив лише великі об'єкти. Це не значить, що АРМА знайшла управителів лише на там 7 чи 8 чи 10 об'єктів нерухомості. Нами за цей рік проведено понад 155 конкурсних відборів. За результатами цих конкурсів також знайдено управителя. Деякі об'єкти, на жаль, таке існує, не знайшли свого управителя, тому ми переголошуємо конкурси. Чому саме відбуваються такі моменти, коли АРМА не може знайти управителя. Я помилився навіть, АРМА не може знайти управителя, а складно його знайти із-за того, що цей об'єкт дуже важко використовувати в господарській діяльності. Або він, ну, давайте приклад такий, трактори або сільськогосподарська техніка. Вона використовується лише там в сезон, тобто весною і влітку. І тому дуже складно на подібний об'єкт знайти на сьогоднішній день управителя. Але ж, не дивлячись на це, АРМА працює. І хочу зазначити, що у нас є не тільки, ми можемо управляти майном не тільки шляхом пошуку управителя, але ж і шляхом його реалізації. І на сьогоднішній день, я прошу увімкнути, да, наступний слайд, нами до державного бюджету перераховано 980 мільйонів гривень, з яких 32 мільйони гривень – це доходи від управління, і 980 мільйонів – це доходи від реалізації тих активів, які надійшли нам в управління. Хочу зупинитися на ефективності управління тими чи іншими об'єктами. Взагалі суспільство робить запит до АРМИ. Скажіть, будь ласка, скільки грошових коштів надійшло від управління до бюджету? Я хочу зазначити, що це помилковий запит, оскільки треба розглядати, наскільки ефективно збережена економічна вартість цього об'єкту. А за цим, за ефективним збереженням вартості стоїть те, що управитель витрачає більше грошових коштів в рази, аніж він перераховує до державного бюджету на збереження цього об'єкту, на заробітні плати, на електроенергію, інші комунальні послуги. І ця сума за останній рік сягнула більше півмільйона, більше 500 мільйонів гривень. І саме <clears throat> цей момент, я вважаю, треба враховувати при передачі того чи іншого об'єкту і для вимірювання ефективності пошуку управителя і збереження економічної вартості об'єкту. Прошу наступний слайд вімкнути. Дуже важливим інструментом, який АРМА отримала в цьому році, є надання нам можливості шляхом внесення змін до нашого профільного закону придбання облігацій державного займу. Чому це можливо? Тому що АРМА на сьогоднішній день має право на ті грошові кошти, які зберігаються на депозитних рахунках, купувати облігації, а саме спрямовувати ці гроші до державного бюджету. І ці грошові кошти саме допомагають нашій державі в ці нелегкі часи. До цього моменту, тобто до 2022 року, ці грошові кошти зберігалися на депозитах і не приносили жодної користі держави. А на сьогоднішній день АРМА є <clears throat> єдиним органом центральної виконавчої влади, яке має цю можливість, і нами придбано майже на мільярд гривень облігацій військового займу. Тобто 866 мільйонів гривень вже ми перерахували, і 372 мільйони, якщо бути точним, знаходиться зараз в процесі. Що значить знаходиться в процесі? Придбання облігацій, як і будь-які інші дії, це якийсь процес, який потребує уваги. Тобто ми звертаємося відповідно до нашого закону з проектом постанови до Кабінету міністрів з проханням дозволити нам придбати ту чи іншу суму. Відбуваються відповідні погодження, на це йде якийсь час, і Кабінет міністрів затверджує своїм рішенням можливість придбати військові облігації. Крім того, в цьому році нами було перераховано відповідно до рішення суду майже 300 мільйонів гривень на потреби ГУР. Це також прямий, я вважаю, пряма допомога, яку АРМА зробила в ці нелегкі часи. Для того, щоб порівняти і зробити якийсь аналіз, взагалі аналіз можна зробити лише шляхом порівняння, хочу навести конкретні цифри. В 2018 році АРМою було перераховано до державного бюджету 9 мільйонів гривень, в 2019 році майже 12 мільйонів гривень, в 2020 майже 16 мільйонів гривень, в 2021 42 мільйони, а в цьому році Національне агентство перерахувало до державного бюджету 1,2 мільярди гривень. Це в тому числі грошові кошти, за які ми купили облігації, і в тому числі грошові кошти, які надійшли нам від управління тим чи іншим об'єктом. Хочу зупинитися на <clears throat> одному унікальному кейсі, а саме на тому, що АРМА на сьогоднішній день повинна управляти яхтою Медведчука. Ви всі знаєте про цей голосний кейс шляхом реалізації. Це вперше в історії АРМА можливість реалізувати актив, який знаходиться за межами України. На сьогоднішній день нами зроблено огляд цієї яхти, яка знаходиться в Хорватії, для того, щоб впевнитись, що вона є, що вона в належному стані. І завдяки плідної взаємодії з правоохоронними органами іноземних держав нам було зроблено огляд. На сьогоднішній день ведеться робота щодо пошуку міжнародних брокерів, аукціонів. З ними ведеться плідна робота, які будуть займатися реалізацією цього активу. Для того, щоб була законодавча можливість реалізувати цей задум, нами зроблені відповідні проекти нормативно-правових актів, які на сьогоднішній день погоджуються. І я думаю, що у січні місяці вони будуть прийняті, і АРМА отримає законодавчу можливість щодо пошуку площадок, брокерів за межами території України для продажі не тільки цього активу, а й інших активів, які можуть бути передані до АРМА відповідно до ухвал суду для управління шляхом реалізації. Хочу сказати, що фінансування оборони нашої держави шляхом купівлі військових облігацій – це один з яскравих прикладів того, до чого можуть призвести вдалі законодавчі ініціативи. Як я вже казав, нашу ініціативу було реалізовано щодо купівлі військових облігацій. Сьогодні у нас є інша законодавча ініціатива, яка вже пройшла розгляд у відповідному нашому профільному комітеті, а саме щодо можливості розблокування управління корпоративними правами. Ця проблема, на жаль, існує. АРМА подано законопроект ще в минулому році стосовно вирішення цього питання. Проблемне питання полягає в тому, що при передачі в управління корпоративних прав управитель має запитати власника, а чи можливо прийняти ті чи інші рішення на загальних зборах. Ну, ви всі розумієте, що власник навряд чи надасть згоду на зміну менеджмента своєї компанії. Тому на сьогоднішній день АРМА запропоновано ініціативу, яка підтримана народними депутатами, стосовно того, що управитель, якому ми передаємо арештовані корпоративні права, не повинен запитуватися власника, якщо власник є або громадянином Російської Федерації, або Білорусі, або, відповідно, є юридичною особою, яка належить громадянам Російської Федерації та Білорусі, і власник, ну, в даному випадку згода власника на прийняття тих чи інших рішень на загальних зборах не потрібна. Власно кажучи, в цьому законопроекті законодавець, якщо проект цей буде проголосовано, прийнято, чітко визначить шлях, яким суд, виключно суд, буде визначати належність того чи іншого активу до власності громадян Російської Федерації, Білорусі або підприємств, які належать до юрисдикції цих країн. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день в законодавстві немає чіткого визначення хто і за якими критеріями визначає належність того чи іншого майна країні-агресору. В тому числі АРМА на сьогоднішній день є учасником санкційного процесу. Ми є учасником санкційного процесу в частині розшуку майна осіб, які попали до санкційних списків. В законі про санкції є також механізм, відповідно до якого орган, який буде визначено Кабінетом міністрів після винесення рішення суду щодо стягнення того чи іншого активу, <clears throat> має управляти цим активом після того, як він фактично буде державний. Але ж в нашому профільному законі відповідні дзеркальні зміни ще не прийнято. АРМА зараз плідно працює над цим питанням для того, щоб врегулювати фактично вже існуючу норму, щоб наш закон кореспондував тим правам обов'язкам, які зазначені в законі про санкції. Тобто для того, щоб після винесення судом рішення щодо стягнення того чи іншого активу в дохід держави, АРМА мала можливість управляти тим чи іншим активом. Наприклад, на минулому тижні ВАКС виніс рішення про конфіскацію активів Януковича. Деякі з цих конфіскованих активів в дохід держави знаходяться на сьогоднішній день в управлінні АРМА, а саме лабораторія, Сухолуччя будинки, нерухомість, тобто квартира в центрі Києва. І було б, на нашу думку, досить непогано, якби АРМА продовжила деякий час, ну, наприклад, до закінчення договору управління управляти цими активами, до того часу, як держава не визначить долю цих активів. І, власно кажучи, для цього потрібно також відповідні законодавчі зміни. Прошу наступний слайд. Ще одна з наших ініціатив, яка на сьогоднішній день знаходиться на стадії розробки, і ми думаємо, що вона буде втілена в життя, це соціальні ініціативи при знаходженні управителя. В чому вони полягають? У нас є деяка категорія активів, які арештовані та передані нам в управління для пошуку управління шляхом укладення договору, які можливо використовувати для забезпечення житла осіб, військовослужбовців або тимчасово переміщених, наприклад, готельні комплекси. Якщо ми в договорах управління будемо зазначати, що управитель повинен, наприклад, 10% від номерного фонду використовувати для цих соціальних потреб, і зазначати це в конкурсних умовах, то, на мою думку, це буде досить вдала ініціатива для того, щоб забезпечити, да, не постійно, але тимчасово, житлом військовослужбовців та осіб тимчасово переміщених, щоб вони могли деякий час знаходитись в цьому житлі і ну, шукати собі інше місце роботи, місце для проживання і так далі. Ця ініціатива попередньо дуже ну, слушно підтримана нашими управителями. Ми вже провели деякі переговори з тими управителями, які в нас на сьогоднішній день є, і жодна людина не сказала, що жоден управитель не сказав, що це, ну, погана ідея. Всі готові її підтримати. На закінчення хочу зазначити, що у нас є ще одна новина. Це запуск нашого реєстру арештованих активів в промислову експлуатацію. На сьогоднішній день вже виконано всі умови, які ми повинні виконати відповідно до чинного законодавства. І я думаю, що у січні місяці ми будемо мати можливість запустити реєстр в промислову експлуатацію. Да, на жаль, на сьогоднішній день є певні обмеження щодо користування цією базою даною відповідно до діючого законодавства, а саме відповідно до рішення Кабінету міністрів, оскільки йде війна. Але ж правоохоронні органи та суди можуть вже мати доступ до цього реєстру і використовувати його в своїй роботі. Для інших громадян після закінчення бойових дій цей реєстр також буде відкритий, і громадяни зможуть подивитися його, ретельно дізнатися, на які активи накладено арешт і що з ними відбувається. Я вважаю це дуже такою маленькою перемогою, оскільки це є не лише наше завдання відповідно до там наших побажань, а це є завдання відповідно до нашого закону. Саме в спеціальному законі про АРМА сказано, що однією з наших функцій це є ведення цього реєстру. Дуже дякую за увагу. Хотілося б почути якісь ваші запитання, з радістю відповім.
Шановні друзі в залі, якщо є зараз запитання, піднімайте, будь ласка, руку. Поки їх немає, є запитання, нам надійшли на електронну пошту КМЦ від Романа Стеблівського, аналітику проєкту «Треп Агресор» громадської організації State Watch. Запитання: чи були обрані управителі компаній, пов'язаних з наступними російськими бенефіціарами? І якщо управителі досі не були обрані, то чому? І, власне, перелік компаній. ВСМПО «Титан Україна» з орбіти основної державної корпорації з виробництва зброї «Ростех». Татнафта АЗС Україна з орбіти голови однієї з республік Росії. І Миколаївський глиноземний завод з орбіти російського олігарха Олега Дерипаски.
Дякую за запитання. Я хотів би сказати, що зараз, да, ведеться пошук управителів на вище перелічені об'єкти. В якому саме стані і на якій стадії знаходиться пошук управителя, я зараз не готовий сказати, бо це питання ну, не загальне, це питання виключно відповідно до того чи іншого підприємства. І, на жаль, у мене зараз немає просто чіткої інформації для того, щоб надати відповідь. Якщо є бажання, запрошую до нас в офіс будь-який час, відповім на це питання чітко, відповідно до вимог діючого законодавства.
Шановні друзі, чи є ще запитання в залі? Так, запитань в залі немає. Зараз перегляну, чи є під трансляцію запитання. Під трансляцію теж запитань немає. Дякую дуже за доповідь. Запрошую до резюмуючого слова, якщо є.
Я хочу, ви знаєте, просто тут трошечки неожиданно, я розраховував на більшу кількість запитань. Якщо запитань дійсно немає, то хочу побажати всім здоров'я, хочу побажати нашої найшвидкої перемоги. І хочу зазначити, що АРМА і наш колектив буде працювати для досягнення цієї перемоги не то, що з кожним роком більше і більше, а з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем. Дякую за увагу.